Дорогі мої глядачі, доки ви чекаєте огляд на вісімсот вісімнадцятий OLED, багато у вас є запитань відносно вибору між цими телевізорами. Ліворуч у нас сьогодні вісімсот вісімнадцятий, тільки п'ятдесят п'ятка, він завжди, майже завжди є у нас на вітрині, бо це ми погодили з компанією Philips, щоб у нас завжди по наявності була ця п'ятдесят п'яточка. Єдине, що я вибачаюся, тут у нас на налаштуванні оновлюється Philips, тому ви бачите в лівому куточку відображення Ambilight підсвічування, я не можу його вимкнути, доки він оновлюється. Ви часто запитуєте, чи помітна різниця між вісімсот вісімнадцятим та сімсот вісімнадцятим OLED, тому що є думка, що у них встановлені E X-панелі у обох телевізорів, і ви часто не можете визначитися, а чи варто переплачувати. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що якщо ви купуєте OLED-телевізор від Philips, це завжди красиве, яскраве, насичене зображення. І, скоріш за все, у них так встановлені однакові панелі з використанням дейтерію, тобто OLED E X, але штучно зменшена яскравість. Єдине, що я хотів би відмітити, що у вісімсот вісімнадцятого OLED зараз, який висить на вітрині, не знята плівка, тому ми також деяку частину яскравості втрачаємо. Але хотів би вам повідомити, і я думаю, що вам це помітно на відео, що вісімсот вісімнадцятий, звісно, яскравіше. Напишіть ви в коментарях, як вам різниця по зображенню між цими телевізорами. Я для себе розумію, що вісімсот вісімнадцята модель має більшу яскравість, хоча по цифрам це всього сто кандел, але вона досить непогано впливає на деталізацію в темних частинах кадру. Зараз ще буде ролик. Що це означає? Це означає, що якщо ви споглядаєте якийсь темний, е, темний кадр, ось подивіться на деталізацію в темних саме частинах кадру, це пляж, там, де більше темної, темного зображення, то е, зображення на вісімсот вісімнадцятому виглядає більш привабливо, тому ви там бачите більше деталей. Ось бачите, наприклад, затемнення там, де лодки були встановлені. Ну, взагалі, самостійно звертайте увагу, це неповноцінний огляд, тому я вам просто відповідаю на ваше запитання, тому що зараз ще поки не знімав огляд повноцінний на вісімсот вісімнадцяту модель. В Україну офіційно завозиться вісімсот вісімнадцята модель, бо ви часто питаєте ще за модель вісімсот восьму якусь. Я не знаю, в Україну вона офіційно не поставляється. Єдине, що зараз я помітив, що на сімсот вісімнадцятому у нас вимкнений Ambilight, але я думаю, що це не завадить нам сьогодні зробити таке коротеньке порівняння до п'яти хвилин.
Далі, яка різниця ще? Дійсно буде різниця по звуку. У сімсот вісімнадцятої моделі немає сабвуферу, тому там ви не отримуєте глибокого басу, але в цілому я вважаю, що це хороше співвідношення ціна та якості, тому сказати, що в нього поганий звук, я не можу. Єдине, що компанія Philips е, ну, зробила таку різницю як по яскравості, так і по звуку, щоб у вас все ж таки закрались думки, а чи варто доплатити за вісімсот вісімнадцяту. Тому що, мені здається, якщо е, вони б залишили сабвуфер у сімсот вісімнадцятої моделі, то взагалі тоді дуже мало аргументів на рахунок вісімсот вісімнадцятого OLED залишається для його купівлі. Звісно, всі б брали сімсот вісімнадцятий, тому що, подивіться, будь ласка, на свої гроші він показує досить непогано. Я вибачаюся, що сьогодні були різні діагоналі. Це просто такий ролик для тих, хто зараз не може визначитися, і мушу повідомити гарну новину. Трошечки впали ціни, як це не дивно, враховуючи дефіцит OLED-панелей, трошки впали ціни на телевізори OLED від Philips. Тому є е, чудова можливість придбати собі е, якісний, класний телевізор OLED. Нагадую, ми займаємося виключно офіційними телевізорами, які мають гарантію два роки від виробника. Обов'язково перевіряємо кожен телевізор на відсутність дефектів на дисплеї і відправляємо по Україні безкоштовною доставкою. Окрема вдячність тим, хто навіть з іншого міста до нас люди приїжджають для того, щоб побачити ці неймовірні телевізори. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, скоро буде повноцінний огляд. Я буду дуже старатися випустити огляд на п'ятдесят п'ятий OLED вісімсот вісімнадцять дріб дванадцять. Дякую.